Їмо та й ще їсти хочемо. Приготуємо сирно-гарбузовий десерт без випічки. На столову ложку желатину додаємо сто мілілітрів теплої води, розколочуємо і залишаємо желатин, нехай розбухне, нехай постоїть хвилин п'ятнадцять-двадцять. До двохсот п'ятдесяти грамів кисломолочного сиру додаємо повну столову ложку цукру і три столові ложки будь-якого натурального соку. Сир ретельно змішуємо зручним для вас способом. А чим ми зафарбували? Соком журавлини. Можна перетерти блендером. Желатин розпускаємо у мікрохвильовій печі чи на водяній бані і додаємо у кисломолочний сир. З'єднуємо желатин із кисломолочним сиром зручним для вас способом. А ми це робимо ось так. Половину кисломолочного сиру заливаємо у форму, у якій будемо смакоту формувати. Цей сир ставимо у холодильник. Приготуємо гарбузове пюре. Ой, гарбузе ти перістий, і з чим тебе будемо їсти? Із гарбуза вибираємо насіння, м'якоть та чистимо його від шкірки. Насіння висушимо, а гарбуза подрібнемо на ось такі часточки. Пів кілограма подрібненого гарбуза поміщаємо у каструлю, наливаємо склянку води і ставимо на вогонь. Будемо гарбуза варити. Подрібненого гарбуза варимо до готовності на малому вогні. Ще гарячим перетираємо його блендером. Гарбузове пюре вже готове. Гарбузове пюре відразу використовуємо або закриваємо у стерилізовані баночки для тривалого зберігання. Взяли двісті п'ятдесят грамів гарбузового пюре.
У мікрохвильовій печі розпустили другу склянку желатину, додаємо до гарбузового пюре і теж його змішуємо. Розділяємо таке пюре на дві половини і дві частини теж ставимо в холодильник, нехай застигне. Половину гарбузового пюре додамо до класичного заварного крему. Приготуємо заварний крем. До двох яєць додаємо двісті грамів цукру і пачечку ванільного цукру. десять грам ванільного цукру додаємо. Яйце змішуємо з цукром так, щоб цукор розчинився. Особливо збивати не потрібно. Змішувати можна будь-чим, можна й вінчиком. Сюди ж додаємо три столові ложки будь-якого крохмалю або борошна. І знову все змішуємо, перемішуємо. Ще сюди додаємо із загального об'єму сто мілілітрів молока. Ось яка у нас суміш утворилася. Залишене молоко виливаємо у каструльку чи в будь-яку іншу ємність і ставимо каструлю на вогонь. Нехай молоко закипить. Ось-ось молоко вже закипить. Будемо цівкою вливати ось цю яєчню суміш. Кипить молоко, вливаємо ось цю молочну суміш і відразу перемішуємо, змішуємо, переключаємо вогонь на щонайменший і варимо крем до загустіння. Крем постійно змішуємо, перемішуємо. Крем стає густий. Ми його доводимо до кипіння, але не даємо крему, щоб він кипів. Заварили крем і відставляємо каструльку із вогню, нехай він трішки охолоне.
До ще теплого заварного класичного крему додаємо грудочку вершкового масла, все змішуємо і крем готовий. Але ще не все. Ми візуально ділимо ось цей крем на дві частини. Одну частину крему додаємо у кисломолочний сир, а у другу половину крему додаємо гарбузове желе, яке теж із желатином. Все змішуємо, виймаємо із холодильнику сир, який у формі добре вже застиг. Формуємо десерта ось так. Ложку крему із гарбузом і додаємо ложку крему із сиром. І так чергуємо із гарбузом, із сиром. Так крем розходиться. Увесь крем вишкрябуємо. За бажанням можна зробити ось такі візерунки. Закриваємо крем харчовою плівкою у контакт і ставимо на чотири-п'ять годин у холодильник. Нехай стабілізується. Можна поставити і на ніч. Через кілька годин наш десерт стабілізувався. Можна його залишити таким, а можна за бажанням прикрасити. Прикрашувати будемо гарбузово-желейною сумішшю. Дістали ми ось таку смакоту із холодильнику. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами. Дякуємо за хороші коментарі. Підписуйтесь на наш канал. Вийняли часточку десерту. Який же він за смаком! Ми такої смакоти ще не їли. М-м-м. Та це просто смакота.